Наживався на війні. Колишнього очільника одного із підрозділів «Укренерго» підозрюють у розкраданні бюджетних коштів на закупівлі бронежилетів для енергетиків. Оборудку реалізовував через афілійовану фірму. Партію амуніції придбав за удвічі завищеною вартістю. В результаті державі заподіяно збитків на понад 10 мільйонів гривень. Фігуранту загрожує до 6 років позбавлення волі. Викриттям чергової злочинної схеми закупівель займалися одразу три відомства – НАБУ, САП та СБУ.
Ще навесні 2022 року посадовець заключив контракт з однією афільованою комерційною структурою на виготовлення бронежилетів для співробітників енергетичної галузі. Водночас, за даними слідства, вказана комерційна компанія не мала ліцензії на виготовлення оборонних замовлень. На підставі зібраних СБУ доказів йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Це зловживання владою та службовим становищем.
Книга законів. У Кропивницькому відзначили 28-му річницю ухвалення Конституції України. Урочистості відбулися на площі біля Центральноукраїнського державного університету. До заходу долучилися військові, волонтери, духовенство, громадські активісти, молодь і місцева влада. Вони поклали квіти до пам'ятника першому голові уряду УНР Володимиру Винниченкові та разом виконали українського славня. Після чого державні відзнаки за оборону України вручили військовослужбовцям Збройних сил та родинам загиблих захисників. Також почесні сертифікати за розробку та реалізацію суспільно корисних проєктів отримали учні Малої академії наук. Учасники урочистостей переконані, прийняття Конституції дало поштовх для розбудови громадянського суспільства в Україні, де ключове значення має закон. А всі права, обов'язки і свободи українців, прописані в цьому документі, ніким не повинні порушуватися.
Неймовірна робота пророблена. І пророблена вона не для того, щоб хтось собі галочку поставив, а ми виграли саме головне – це права і свободи, на відміну від наших так званих сусідів. У нас вони реально прописані і реально дотримуються. Тому це спадок, який ми маємо берегти.
Якби не було Конституції України, то, напевно, б країни і не існувало, тому що це основний закон у державі, а незалежної країни не буває без основного закону. У нашій Луганській області ніколи не порушилися права людей. Навіть після переїзду у мене багато хто питав, чи вмію я розмовляти українською мовою, що для мене було дивно, тому що я завжди навчалася в українській школі, і Я не вважаю, що Луганська область якась відмінна від інших, і там також проживають люди, які полюбляють Україну.
Це для мене пам'ять сина Кравченко Сергія Анатолійовича. У 22-му році його призвали по мобілізації теж 2 березня призвали, а 4-го він був уже на передовій у Луганській області. Дуже був до цього відповідальний. Він виклав себе всього, віддав усе.
Танець на прощання. У Кропивницькому відбувся фестиваль шкільних вальсів. Танцювальні номери глядачам на майданчику перед центром надання адмінпослуг продемонстрували випускники шести ліцеїв: «Мрія», «Сокіл», «Максимум», природничих наук, «Нова українська школа» та «Лінгвістичний». Хореографію молодь готувала кілька місяців. Для виступів юнаки та дівчата вбралися в елегантні сукні та костюми. Вальсували під хіти закордонних виконавців. Балів учасникам не виставляли. Натомість всіх випускників відзначили символічними грамотами. Організувала фестиваль міська влада за ініціативи батьків учнів. У такий спосіб хотіли лишити у випускників приємні спогади про шкільні роки.
Ce n'était pas toi le plus sage, je me suis fait avoir par un mirage.
Вирішили таким чином трішки підбадьорити нашу молодь, дати їм надію, що навіть в такий складний час, але в них є майбутнє. Вирішили подарувати нашим і гостям, і нашим містянам трішечки свята, трішечки нагадати того мирного життя і сказати, що все-таки буде все добре. Ну і маємо надію, що наші випускники згадають назавжди, запам'ятають, верніше, цю подію в своєму житті.
Ми сьогодні танцюємо вальс. Він складається з трьох частин, тобто ми танцюємо два класи окремо і спільний фінал.
Найскладніше було вивчити основу, тобто як рухаються взагалі в танці і визначити ритм пісні.
Основна ідея – це провести час разом із однокласниками і з паралеллю, запам'ятати цей 11 клас, зробити щось разом і просто повеселитись.
Я вважаю, що це також символ незламності українського народу, те, що навіть під час війни випускники мають можливість таку станцювати вальс.
Перерахунок житлової субсидії з урахуванням підвищення тарифів, зокрема на електроенергію, проводиться автоматично. Відтак, червневу допомогу від держави в липні споживачі отримають зі скоригованою сумою. Про це повідомили в управлінні Пенсійного фонду Кіровоградщини і нагадали, що наразі українці отримують перераховану на неопалювальний період субсидію. Бува таке, що після коригувань нарахування на літні місяці становлять 0 гривень. У відомстві наголошують, це не означає, що вас взагалі позбавили виплат.
Вони повернуться в опалювальний сезон. Так виходить через алгоритм розрахунку допомоги.
Житлова субсидія призначається, якщо є різниця між сумою, яку необхідно сплачувати за житлово-комунальні послуги, та сумою обов'язкового платежу. Обов'язковий платіж для кожної сім'ї визначається індивідуально. Він залежить від сукупного доходу членів домогосподарства на одну людину і не змінюється в разі коливань тарифів на житлово-комунальні послуги. Якщо ж сума сплати за житлово-комунальні послуги не перевищує розмір обов'язкового платежу, субсидія становитиме 0 гривень. 0 гривень – це не відмова і не припинення виплати, це розмір призначеної житлової субсидії на неопалювальний період. Ознайомитись з інформацією про розмір субсидії на неопалювальний період можна в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
На Кіровоградщині визначили переможців обласного етапу гри «Сокіл Джура». Саме ці юні патріоти представлятимуть нашу область на всеукраїнському рівні дитячо-юнацької військово-патріотичної гри. Отож, перше місце виборов рій «Степові хижаки» з Бобринецької громади, друге й третє – джмелі та соколята із Онуфріївської та Вільшанської громад відповідно. Загалом участь у грі взяли 15 роїв команд із 14 громад регіону, а це 160 учасників. Також в рамках кількаденного змагального марафону рятувальники навчали учасників та гостей заходу основ безпеки. Зокрема, відбулася акція «Запобігти, врятувати, допомогти». А під час демонстрації пожежно-рятувальної техніки і обладнання вогнеборці пропонували охочим спробувати повправлятися з ручним стволом і загасити умовне полум'я.
Безпека дітей – одне з пріоритетних завдань служби порятунку. Отож, під час обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької патріотичної гри «Джура» ми розгорнули свою локацію. Психологи, кінологи, пожежні і піротехніки – усі разом ми дарували присутнім на святі незабутні враження і поглиблювали їхні знання у сфері безпеки. Разом із фахівцями рятувальної справи присутні опановували основи пожежної мінної безпеки, вчилися розрізняти вибухонебезпечні предмети, знайомилися також із техніками першої психологічної допомоги в екстремальних ситуаціях. Потішила присутніх, особливо малечу, наша невтомна чотирилапа помічниця рятувальників Джея, яка знає і толк у роботі, і вміє розважити на дозвіллі.